Я вітаю усіх глядачів нашого телеканалу. В ефірі інформаційна програма «Южненські новини». У студії для вас працює Ольга Сьоміна і далі коротка анонс матеріалів, які сьогодні підготували для вас наші журналісти. У Южному проходить капітальний ремонт зливної каналізації. Активно триває обговорення варіантів нової назви проспекту Леніна. Ми розкажемо, як долучитися до процесу не лише усно. Нова секція класичного боксу відкрилась у нашому місті. Про ці та інші події далі детальніше. Пройшла половина строку, відведеного южненцям для того, аби обрати нову назву проспекту Леніна. Нагадаємо, що другого липня у міськвиконкомі пройшло перше засідання комісії з перейменування. До неї увійшли депутати, посадовці, громадські організації та діячі. Проте головне рішення саме за мешканцями міста, більшість з яких вже має власні варіанти. Як внести їх до списку актуальних, дивіться у наступному сюжеті.
Одне з найбільш обговорюваних останнім часом питань в місті – це так званий декомунізаційний пакет законів, а саме пункт про перейменування населених пунктів та вулиць, що містять радянські назви. У молодому Южному проспект іменем Леніна назвати все ж таки встигли, його і необхідно перейменувати, причому обрати нову назву однієї з перших вулиць міста можуть самі громадяни.
Згідно законодавства, президентом підписаний відповідний закон, і тому в нас постала така нагальна потреба нарешті підійти вже в такий притул до перейменування однієї, однієї з вулиць чи проспектів нашого міста.
Аби урахувати думку більшості, обговорення було ініційовано одразу на декількох майданчиках, зокрема у соцмережах. Серед варіантів найбільш поширені проспект Миру, Надії, Свободи, Шевченка та Зелений проспект.
Проспект Шевченко назвать, чтобы не было никаких вопросов.
Ну, из тех вариантов, что я видела в интернете, больше подошло проспект Мира.
Но проспект Мира – это замечательно. Проспект э, юности, проспект жизни, Марса. <laughs> Вы знаете, счастливый проспект. Он должен быть счастливым.
Цікаво, що і інтернет-аудиторія, і опитані нами на вулицях міста южненці звернули увагу на необхідність назвати проспект іменем видатного городянина. У цій категорії, без сумніву, лідирує альпініст В'ячеслав Терзеул.
Есть же ж люди, которые жили в городе у нас и которые отметились. Я думаю, выбрать фамилию этого человека как бы уже в общем выбором людей, и так и назвать.
Нужно искать источник в э, людях, которые сделали что-то хорошее для нашего города, однозначно, прежде всего.
Громадські організації також підключилися до процесу і визначаються з варіантами. Про їх пропозиції ми розказуватимемо у наступних випусках новин. Зокрема, одна з організацій вже з понеділка буде ставити намет для збору підписів на все ще проспекті Леніна. Також кожен южненець може самостійно внести свій варіант до списку, відправивши його на електронну скриньку мер собачка южний крапка ком або ж написати заяву на ім'я міського голови у виконкомі. Анонімні пропозиції не розглядатимуться. Зробити свій внесок в історію міста можна до третього серпня. А за місяць цієї дати, третього вересня, южненці спільно зможуть обрати назву на громадських слуханнях.
Призываю всех южненцев, чтобы мы сегодня вот активно все выразили свое мнение, потому что городскому совету принимать решение нужно будет. И нужно будет обязательно э, все равно прийти к какому-то консенсусу по этим названиям. И очень важно, чтобы это жители города определили, как будет называться его улица, тем более это центральная улица города.
Проводячи власне опитування, ми зустріли й тих, хто не хоче нічого міняти. Та процедура такого варіанту не передбачає. У законі України про засудження комуністичного режиму вказано, що рішення про перейменування приймає міська рада в термін до двадцять першого листопада. У разі, якщо таке рішення не приймається місцевою радою, вибір доведеться зробити міському голові або й вище – голові облдержадміністрації у тримісячний термін після двадцять першого листопада.
Что если городской совет ее не выполнит эти действия, а у нас срок, согласно нормативной базе, до двадцать первого ноября. Если мы не исполним законодательство, тогда, согласно положениям закона, это может сделать своим распоряжением городской голова. Если он этого не сделает, если совет городской не проголосует за переименование, тогда эти полномочия переходят к главе областной государственной администрации, что тоже в данном случае этот процесс выходит вообще из-под, скажем так, желания и контроля городской громады.
Тож поки ще є час, збирайте підписи, пишіть заяви та електронні листи. І, можливо, назва, яку вподобали саме ви, вже зовсім скоро з'явиться на показчиках міста.
чотирнадцятого липня Верховна Рада прийняла довгоочікуваний закон про місцеві вибори. двадцять п'ятого жовтня українці будуть обирати міського голову, депутатів обласної та місцевої рад. Вибори за новим законом проходитимуть за так званою гібридною системою. В ній об'єдналися мажоритарна і пропорційна. Відповідно, у бюлетені виборець буде бачити перед собою назву партії і поруч прізвища кандидатів, які представлятимуть її у регіонах, і ще прізвища кандидата, за яким гарантовано закріплюється місце в місцевій раді, якщо його партія подолає п'ятивідсотковий виборчий бар'єр. Після виборів відбувається ранжування серед кандидатів. Це означає, що незалежно від того, за кого проголосували виборці, у місцеві ради від кожної партії, яка подолає п'ятивідсотковий бар'єр, пройде один депутат, який очолює список. Відрізнятиметься виборчий процес і в залежності від кількості мешканців. У Южному близько двадцяти тисяч виборців, а значить, обирати міського голову ми будемо за мажоритарною системою відносної більшості в єдиному одномандатному виборчому окрузі.
Також законом передбачається гендерна квота серед учасників виборів. Мова йде про не менше ніж тридцять відсотків жінок, висунутих у якості кандидатів у депутати. З'явилося і цікаве нововведення, яке може стати українцям вже після виборів – право на відгук. Виборці отримують можливість відкликати депутатів, якщо не задоволені їх роботою. Слід сказати, що закон про вибори вже пройшов два читання, проте він ще може зазнати змін. Після опублікування закону на офіційному сайті Верховної Ради ми зможемо більш детально розповісти про виборчий процес у нашому місті. шістнадцятого липня зранку була перекрита дорога біля будинку номер двадцять два по вулиці Хіміків. Комунальні підприємства спільними зусиллями проводили капітальний ремонт зливної каналізації. Роботи планові, всі етапи підготовки були виконані в строки, що й дозволило своєчасно приступити до такої масштабної заміни зливної каналізації.
Сегодня начались работы по капитальному ремонту замене ливневой канализации во дворе Химиков двадцать два. По проекту планируется полностью заменить всю ливневую систему во дворе. Выходы из домов были заменены в прошлом году еще заранее. Сегодня мы это объединяем с дворовой ливневой канализацией и делаем выход в общий коллектор. Параллельно с этим водоканал проводит работы по замене хозфекальной канализации. Вот мы видим за моей спиной, у них есть аварийные участки. Это делается в рамках капитального ремонта по замене ливневой канализации. Будет делаться такое частичное благоустройство двора, будет заменено, заменено все дорожное покрытие на плитку, будет плитка уложена со входами в подъезд, для того, чтобы вот потом эту плитку не тревожить. Благоустройство самого двора, как просили жители, с заменой детской площадки и вообще с перестройкой детской площадки будет проводиться позже, пока это все идет в рамках замены ливневой канализации и восстановления после такого ремонта.
чотирнадцятого липня у актовій залі загальноосвітньої школи номер один пройшло урочисте вручення дипломів випускникам Міжнародного класичного університету імені Пилипа Орлика. Заклад базується у Миколаєві, проте южниці мали можливість отримувати освіту у спеціальному коледжі, що працює у Южному. Особливо це зручно для тих, хто не має змоги від'їжджати до інших міст або відвідувати лекції. Про університет і його випускників-южненців. Наступний матеріал.
Незважаючи на те, що у нашому місті відсутні вищі навчальні заклади, отримати університетську освіту саме у Южному можливо. Такий шанс, зокрема, надає Міжнародний класичний університет імені Пилипа Орлика, спочатку заснований у Миколаєві як коледж, який згодом перетворився на повноцінний вищий навчальний заклад. Три роки тому у нашому місті відкрився рекламно-інформаційний пункт, в якому і проводилися лекції для заочників-южненців. Викладацький штат склали спеціалісти, які вже багато років працюють у титулованих університетах – Одеському національному імені Іллі Мечникова та Чорноморському державному імені Петра Могили.
В Южном мы открыли два года назад рекламно, вернее, три года назад, извините, рекламно-информационный пункт при своем открытии как университет. И от рекламно-информационного пункта те студенты, которые живут в Южном, мы решили им выдать дипломы непосредственно здесь на месте. Более того, э, консультации по заочному обучению проходят здесь, в городе Южном. Наши преподаватели во время учебного года каждую субботу и воскресенье приезжают сюда для консультирования наших студентов, которые на месте.
Навчальний заклад приватний, тому бюджетні місця тут відсутні. Зате наявний широкий спектр навчальних напрямів: правознавство, фінанси і кредит, бухгалтерський облік, комерційна діяльність, туризм, лікувальна справа та ще безліч інших спеціальностей. Також на базі університету працює культурний центр, у якому студенти можуть проявити свої творчі здібності та взяти участь у цікавих проєктах.
Культурный центр у нас занимается тем, что всячески поддерживает творческую молодежь. У нас есть э, вокальная студия, хореографическая студия, у нас есть э, театр ка вэ эн. То есть все, что касается вне учебного времени ребят. Вот. Мы в- в- с удовольствием выступаем на площадках любых города, мы выступаем в детских домах, мы выступаем как волонтеры, мы очень много э, выступали в госпиталях, на полигоне у нас на Широком Лане для наших ребят семьдесят девятой. Много, много очень благотворительных акций провели вообще за этот учебный год.
Привітати випускників та викладачів прийшли студенти університету, які також займаються у культурному центрі. Вони продемонстрували свої таланти запальними танцями, душевними піснями та навіть виконали гімн університету.
Мир знаний священных, за которым я словно за каменной стеной. Ты университет из ярких красок жизни, молодой навечно и любимый мной.
І ось довгоочікувана мить – вручення дипломів та свідоцтв про закінчення навчання. Випускники документи отримують з подвійною палітрою відчуттів. Це і радість, і сум прощання з викладачами, одногрупниками і студентством.
Этот диплом не означает, э, что это конец моей учебы, это всего лишь начало накопления моих знаний. Безусловно, волнение на экзаменах, бессонные студенческие ночи – это все достойно этого диплома. И те учителя, преподаватели, которые при- приезжали к нам в город э, на лекции, э, они, безусловно, специалисты своего дела. У них до каждого студента свой подход.
Усі дипломи роздані, усі слова сказані. І надалі колишнім студентам належить піти далі по життєвому шляху, з отриманими знаннями та досвідом підкорювати нові вершини.
З настанням літа прийшла пора теплих вечорів, а разом з ними і галасливих компаній, що збираються під вікнами наших будинків. Наша знімальна група стала випадковим очевидцем такої ситуації в одному з дворів міста. Крики, шум, бійка, нецензурна лайка змусили южненців викликати міліцію. Правоохоронці опитали свідків, склали протокол про адміністративне правопорушення. Подія не екстраординарна, але варто знати, як боротися з такими інцидентами. Порушникам спокою загрожує відповідальність, передбачена статтею сто вісімдесят другою Кодексу про адміністративні правопорушення України за порушення правил додержання тиші в населених пунктах і громадських місцях у вигляді штрафу в розмірі від вісімдесяти п'яти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. А при повторному правопорушенні протягом року сума збільшується від двохсот п'ятдесяти п'яти до п'ятисот десяти гривень. Якщо ж винуватцем адміністративного правопорушення став підприємець, а джерело шуму знаходиться на території кафе або бару, то його власник повинен буде заплатити суму ще більшу – від вісімсот п'ятдесяти до двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти гривень з конфіскацією звуковідтворювальної апаратури, піротехнічних засобів, інших предметів порушення тиші. Символічно, що у сто двадцятиріччя винаходу сучасної боксерської рукавички у Южному відкрилась нова секція класичного боксу. Її засновниками стали тренери вищої кваліфікації – брати Ігор і Олег Міхневські. Тренування будуть проводитися на базі дитячо-юнацького спортивного клубу «Кемпо» профспілкового комітету «Порту Южний». Про плани та перспективи розвитку боксу у нашому місті репортаж Сергія Денісова.
восьмого липня тренери Олег та Ігор Міхневські були представлені міському голові Володимиру Новацькому. На зустрічі з мером ветерани боксу розповіли про свої плани розвитку цього виду спорту у нашому місті та зазначили, що Южне має велику перспективу.
В Южный я приехал не для того, чтобы просто ездить туда-назад, а для того, чтобы здесь поставить школу бокса, настоящую школу бокса, оставить после себя воспитанников, которые смогут потом заниматься тренерской деятельностью.
Я думаю, что очень-очень э, большие перспективы. Э, я бывал в Ильичевске. Э, в Ильичевске э, с шестьдесят пятого года мы с отцом развиваем бокс, развивали бокс. Но уже где-то в семидесятом году мы уехали из Ильичевска. И я так думаю, что здесь перспектив не меньше, если не больше.
Володимиру Новацькому ініціатива іменитих тренерів сподобалася, і міський голова пообіцяв підтримку боксу в нашому місті з боку муніципалітету.
Наш город очень спортивный, и об этом все знают, об этом знает не только область, а и вся Украина, даже за пределами э, Украины. И, безусловно, развитие любого вида спорта это способствует, э, скажем так, Э, развитию города в целом. Если сегодня будет э, бокс, это, это очень хорошо. И в том плане, что я думаю, что найдется очень много желающих, особенно детей, которые позаниматься этим видом спорта. И так как, э, насколько я знаю, здесь есть, э, скажем так, пригласили известных тренеров, которые, скажем, мастера своего дела, знают этот вид спорта, имеют очень высокие результаты в воспитанниках. Я думаю, что бокс найдет свое место и в городе Южном, а мы, как власти города, постараемся поспособствовать, чтобы этот вид спорта прижился в городе и были какие-то результаты в этом виде спорта.
Президент Федерації кікбоксингу Одеської області ВАКО Дмитро Любівий вважає, що класичний бокс буде розвиватись у нашому місті не тільки як окремий напрямок, а й дасть поштовх для культивації нових для Южного видів єдиноборств та підвищення якості кікбоксингу.
Я очень рад сегодня, что есть возможность это качество еще повысить, потому что Михневские, вот два брата, Олег и Игорь Генриховичи, они действительно люди с очень большим опытом, которые проработали, ну, двадцать лет, тренируя за пределами Украины. И поэтому нашли не общий язык очень хорошо с Олегом Ивановичем Барковым, который большой энтузиаст наш, известный городской, южненский, в развитии спорта. И действительно технику именно боя руками вот эти два человека как раз могут поставить на самом высшем уровне. Кроме того, мы знаем, что у нас были занятия и направление бокса развивалось в городе. К сожалению, оно не получило своего такого, ну, качественного развития. И сегодня у нас есть шанс снова вернуться к этому вопросу и развить на базе нашего клуба Кемпо, который культивирует кикбоксинг, еще, кроме того, развить еще школу бокса. И я очень рад, что у нас это получается.
Є свої плани на Ігоря та Олега Міхневських і у головного тренера Д Ю С К «Кемпо» профкому М Т П «Южний» Олега Баркова. З урахуванням того, що тренування з класичного боксу будуть проводитись на базі клубу, то й бійці «Кемпо» можуть взяти уроки майстерності роботи руками у іменитих майстрів. Адже техніка кікбоксингу включає в собі не тільки удари ногами, а й руками. Окрім цього, відтепер можна буде розвивати у Южному не тільки напрямки лайт-контакту та татамі спорту, а ще й ринговий фул-контакт.
Ринговые дисциплины э, у нас не были развиты, потому что я, в общем-то, в прошлом каратист, и я в основном занимался именно дисциплинами по татами спорт. На данный момент мы пригласили лучших специалистов Европы по боксу, э, для того, чтобы они у нас преподавали бокс. На базе этого бокса мы будем формировать, э, отбирать лучших спортсменов для выступления в кикбоксинге по фулл-контакту. То есть эти тренеры будут э, преподавать технику рук, бокс, я буду добавлять ноги, И будем формировать команду.
Ігор та Олег Міхневські – боксери у третьому поколінні, випускники Московського інституту фізкультури, неоднократні призери змагань високих рівнів. Взагалі, спортивна сім'я Міхневських вже вісімдесят п'ять років розвиває класичний бокс, як у колишньому Радянському Союзі, так і в сучасній Україні. І якщо останні роки Ігор Міхневський успішно розвивав бокс в Одеській області, то Олег Міхневський двадцять років плідно пропрацював у Німеччині, після чого повернувся на батьківщину.
Как минимум у меня есть, подготовил семь чемпионов Баварии, двух чемпионов Германии. Это вот за то время, которое я занимался там боксом.
На думку фахівців, боксом найкраще починати займатися з дванадцятирічного віку, адже в цей період життя організм людини вже практично сформований. Окрім цього, класичний бокс може дати дитині фізичну підготовку, витримку, дисциплінованість, цілеспрямованість та вміння захистити себе.
Я хотел бы научить ваших ребят, жителей города Южный, эм, классическому боксу. Это значит правильно защищаться и правильно наносить удары. Бокс – это один, один из древнейших видов спорта, который воспитывает мужество, силу, дает э, массу положительных эмоций, дает э, веру в свои силы в повседневной жизни.
Сподіваємось, що праця братів Міхневських у нашому місті буде плідною, а незабаром у Южному з'являться нові чемпіони. Отже, усіх, хто не байдужий до боксу і бажає знайти себе у цьому виді спорту, запрошуємо на тренування до дитячо-юнацького спортивного клубу «Кемпа» профспілкового комітету державного підприємства «Морський торгівельний порт Южний».
На цьому я з вами прощаюся і бажаю приємних вихідних, які обіцяють бути насиченими. Увесь вікенд у нашому місті триватиме турнір з пляжного волейболу «Кубок флоту України дві тисячі п'ятнадцять» серед чоловічих команд. А вісімнадцятого липня о п'ятнадцятій нуль нуль Ірина Зиміна запрошує шанувальників прекрасного відвідати літературно-музичний салон «Фантазії на тему літа» у атріумі готелю «Елада». Тож обирайте захід до душі і відпочивайте цікаво, та не забувайте дивитися Южненські новини. На все добре!